Ми історії пар записуємо. Вас можна запитати, ви пара?
Ми пара.
Пара.
Як ви познайомилися?
В інституті.
В інституті.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
Відчув, що щось спалахнуло.
Відразу?
Так.
А ваше яке?
Подумала, нормальний такий.
Так. Скажіть, за що любите одне одного найбільше?
Просто за те, що це моя людина.
Так, а ви?
Бо він мій.
Що не подобається?
Мені все подобається.
Обережно.
Я
Обережно.
Я
нещодавно зробив пропозицію, тому
Я вас вітаю!
дякую. В захваті один від одного.
дякую.
Як робили пропозицію вам?
На одному коліні з дітьми. Це було дуже мило.
Ну, діти у нас від різних шлюбів, але все було, да, в присутності всіх, кому це треба.
Не шлюбів, але да.
Чи очікували ви?
Я чекала.
Ви чекали, але не знали, що це цей момент.
Не знала.
У вас просто розкішна обручка.
Дякую.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте? Для тих, хто вас, пане Дмитре, раптом не пізнав.
Я ФОП третьої групи.
Приймається. Чим ви займаєтесь?
А я видавець і власниця мережі просторів сексуальної просвіти.
Вау!
Enjoy. Заходьте, Михайлівський провулок 9.
Дуже круто. Скажіть, як ви вважаєте, що найважливіше в стосунках і що найважливіше в житті?
Цінувати один одного, тому що проблеми виникають там, де люди один одного не цінують. А в житті найважливіше, на мою думку, не лукавити. Я навіть собі татуху набив. Бачите, це отут, бачите, ми не лукавили з тобою.
Угу.
Це рядок з вірша Тараса Григоровича Шевченка «Доля». Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Я вважаю, що в житті головне не лукавити.
Ми ж повністю забиті. Я вважаю, що важливо жити життя і любити, бо любов породжує любов.
Скільки ви витрачаєте на родину щомісяця, можна на базові потреби?
Ой, ну у нас не тільки діти, у нас ще собаки, у нас ще родичі, яких треба підтримувати. Тому у нас десь, ну, в місяць виходить до 5 тисяч доларів загальних витрат.
О, квартира у вас своя, не оренда?
Своя.
Своя. Скажіть, для тих, хто шукає себе, для нашої молоді, що ви побажали сьогодні?
Вас будуть ламати, вас будуть змушувати ставати іншими, залишайтеся собою. І ніколи не бійтеся висловлювати свою позицію, чи то щодо того, що відбувається в приватному житті, на роботі чи в державі.
Не зупинятися, бо людей, яких успіх зустрів з першої спроби, дуже мало. А завжди це шлях помилок, падінь, але якщо ти віриш в те, що ти робиш, успіх неминучий.
І не запитала, коли буде весілля?
Обов'язково.
Буде. Буде.
<laughs> Буде.